Ви побачите, коли охоплення, які у вас з'явились, коли ви побачите запити по вашій експертності, а скільки коштує. Зробіть просто дуже просте е, упражнення, дуже просту вправу. Зробіть, будь ласка, скрін охоплення за місяць, за останній місяць на зараз, і почніть знімати контент, прям послідкуйте за мною, скільки я роблю контенту, або приходьте до мене на наставництво, наприклад. Е, зробіть просто замір, скільки було, а потім місяць просто почніть кожен день, хоча б по одиничці контенту виставляти. Отак от, просто кожен день челендж собі зробіть. Ви побачите, коли охоплення, які у вас з'явились, коли ви побачите запити по вашій експертності, а скільки коштує, а що ви продаєте, а, а як можна потрапити, а де ваш магазин. А ще появляться перші хейтери, які, які напишуть: це у вас повне говно вообще, і ваш колаген – це просто параша вообще, це колаген не працює, краще їсти холодець. Ну, коротше, там просто... І це все насправді, коли ви розганяєте цей маховик, і ви бачите, що все, зашевелилась планета навколо вашого продукту і вашого бізнесу, це точно буде мотивацією. Тому що коли ви сиділи просто в тиші, де ніхто про вас нічого не знав, не чув, і тут ви розганяєте це все, і з'являються і хейтери, і підтримка, і вони там між собою починають сваритись в коментарях. Це офігенно.